Доброго ранку, шановні телеглядачі. Вітайте гостя у нашій студії Тарас Токар, голова громадської організації «Наша Полтава».
Доброго ранку.
А сьогодні будемо говорити про зміни. Грядуть вибори, двадцять п'яте жовтня вже не за горами. Перше, що чекають люди, це зміни. Не лише зміни влади, а конкретні зміни, які торкнуться кожного з нас. А на вашу думку, що потрібно змінити у Полтаві?
На мою думку, е, Полтаві потрібно змінити в першу чергу це стан, який є в житлово-комунальному господарстві. Я думаю, що за останні п'ять років він значно погіршився. І це можна побачити навіть не виходячи з хати, так, і відчути. А якщо вийти з хати, то вже відчути, вийшовши у двір. Я вже не кажу про те, що ну, далі, ідучи по вулиці і так далі.
Тобто навіть вдома, так?
Навіть вдома.
От те, що стосується безпосередньо осель полтавців.
Е, ну, от візьмемо навіть квартири. Е, це водопостачання, каналізація. Дуже часто зараз відбуваються аварії. Чому відбуваються аварії? Тому що е, трубопровідні системи застарілі. Їх роками ніхто не міняв. І е, саме через це кількість аварій з кожним роком збільшується. От.
Треба міняти.
Треба міняти, треба робити капітальні ремонти.
Але ж це гроші.
Е, гроші, так, але е, для того, щоб е, робилися ці ремонти, було б саме головне, це потрібно бажання місцевої влади. Бажання і відповідальність тих структур, які цим повинні займатися. На превеликий жаль, ми зараз останніми роками цього не бачимо. Тобто ми навіть двірників бачимо раз, це в кращому випадку, раз у місяць. От я живу у центрі міста, я двір, у самому центрі міста, е, да, на вулиці Комсомольській, то я двірників бачу раз у місяць.
Вам пощастило.
Я не уявляю, як двірників бачать люди, які живуть на околицях.
<laughs> Зрозуміло. А, тобто, на вашу думку, потрібно змінити владу, і тоді почнуться зміни.
Так, так, потрібно змінити владу, причому змінити її докорінно.
Правильно я зрозуміла?
Міську владу треба змінити докорінно. Змінити, змінити виконавчий весь апарат і змінити все керівництво причетних до житлово-комунального господарства. Все. І, і Тому що ці нині, що є зараз, вони, ну, не справляються з, з своїми функціями. Взяти е, от, е, безпосередньо актуальні теми в Полтаві — це проблемні. Це от, е, дороги, тротуари, е, е, аварійні дерева. Е, я ці теми порушував як лідер громадської організації протягом всі, всієї каденції цієї міської влади.
Тобто ви йшли до них із запитом, так?
Із запитом я писав це в засобах масової інформації, в мене є декілька блогів своїх. Я робив фотографії, показував. От взяти, взялися от буквально, за, як я в лапках кажу, за три дні до виборів, да, за три дні до виборів зробили одну сторону тротуарів по вулиці Комсомольській. По іншу, там зараз почалася новобудова і обгородили ніяк. Але от взяти е, відрізок е, до тротуару, відрізок тротуару від вулиці Жовтневої до вулиці Паркомуни, це, ну, максимум двісті метрів. Е, на цьому відрізку знаходиться е, дитячий садочок, е, Октябрський райвідділ міліції, а навпроти міське житлово-комунальне управління.
Так.
Прямо напроти. Це далеко ходити не треба.
Є таке, є таке.
Так от, оцей відрізок, він не ремонтувався за п'ять років ні разу. Там ями такої глибини, і от я м, декілька разів звертався, від мене пан Синельник, нинішній начальник, так, він від мене ховається.
Це е, очільник управління, так?
Він, коли дізнається, що я там приходжу з якоюсь проблемою, там автоматична відповідь: він поїхав, його немає, він іще щось. А от я на цьому відрізку, від цьому відрізку, е, там дуже багато людей ходить, дітей, дитячий садочок. Поруч чотирнадцята школа.
Угу.
Е, звичайні люди ходять, пенсіонери і так далі. Це самий центр міста, це вже не околиці.
Угу.
Е, я йому запропонував відкрито е, в, через мережу інтернет зробити таку річ, що от давайте так, ми зав'язуємо вам очі серед білого дня. І єдине, що право-ліво, ми вам кажемо, пройдіть по оцей, оцю діляночку двісті метрів, пройдіть, не, е, по, по, пройдіть, да.
Просто пройдіть. <laughs>
От якщо ви не впадете, не впадете, ви залишаєтесь начальником цього управління.
Угу.
Якщо ви впадете, напишіть, будь ласка, заяву за власним бажанням, що ви йдете.
І як експеримент вдалося зробити?
Не вдалося, тому що він, він, я за цією відповіддю ходив декілька разів.
Він уникає, він тікає, він уникає, він, ну, просте, дуже просте. І це ж, я ж кажу, що я наголошую, що, що це е, на цій же ділянці знаходиться це управління. Це далеко ходити не треба. Далі.
Це як господар, е, сапожник без сапог російською.
Е, ну, да, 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 да. Е, е, далі. Ось нещодавно я піднімав, порушував тему. Там стояла прямо біля дитячого садочку акація в аварійному стані.
Угу.
Акація, якій там уже, я не знаю скільки років, так? І вона навіть на, прямо біля дитячого садочку, знову ж таки через дорогу, через дорогу знаходиться це управління. Я декілька разів порушував це питання, цю акацію, це було десь півроку тому назад.
Угу.
Цю акацію ось буквально, знову ж таки, за три дні до виборів спиляли такі повні, повністю домігся, але це, розумієте, це не моя функція.
Ну, бачите, таки домоглися.
Моя функція контролювати, от як громадського там діяча, контролювати владу, але не робити і, і, і не, не керувати нею. Тобто, от є відповідне управління, так? Є начальник, в нього є під, купа підлеглих, величезна купа. І, до речі, от е, деякі кандидати в мери, вони говорять зараз про правильні речі, що треба збільшити кількість двірників, а, але при цьому зменшити керівництво, керівний склад.
Угу.
Так?
Тобто, щоб було більше робочих рук, так?
Робочих рук. І при цьому, при цьому буде зараз, наскільки я знаю, наскільки я знаю, в багатьох комунальних підприємствах іде величезне скорочення. Тобто, е, е, замість того, щоб збільшувати,
А тобто скорочують не керівний склад.
не, керівний склад там як залишився, там він, він там старіє, він відтіля на пенсію уходить. Він туди приходить молодими, а, ну це я кажу образно, так?
Угу.
Але от відбувається от, отак. Далі, е, крім тротуарів, це ми беремо вулиці, дороги вже зрозуміло. Почали ремонтувати, знову ж таки, за три дні до виборів. За, я, от, за позаминулої каденції, не Олександра Мамая, а позаминулої каденції, хоч робився ямковий ремонт. Дороги в такому стані не були. В тому стані, в якому зараз дороги, це, ну, я вважаю, що це винна виключно місцева влада. Так? Не треба там говорити, про що не, не було коштів, там казначейство там десь щось затримувало і, і так далі, і так далі. Е, якщо робити все поступово, то можна робити при маленьких грошах, можна відремонтувати одну вулицю, другу вулицю, третю вулицю і так далі. От вулиця Шолом-Алейхема, вулиця Шолом-Алейхема, яку, до якої я відкрито звертався до Олександра Федоровича Мамая, да, і вулиця Козака. Е, ну, там центр, знову ж таки, да, це невіддалені райони.
Знову ж таки, центр.
Е, я декілька разів звертався до нього з тим, що от відремонтуйте, будь ласка. Чому? Не, не тому, що от мені так захотілося. А я скажу дуже таку просту річ. Люди, які живуть на Подолі, які живуть на меж, селище Вороніне, Рогізне, так, вони їздять на роботу, піднімаються вверх по вулиці Панянка. Е, тому що поїхати на новій іномарці чи навіть на старих «Жигулях» по цій дорозі, по Шоломці, в якому стані вона була, це, ну, там тільки танки можуть їхати, там без, без, ну, таке, без шансів, да, там, і вони нічого не втрачають.
Без шансів.
Да? Е, в, підніматися, всі піднімаються на Панянку. Піднімаються на Панянку, е, наван-, получається навантаження величезне на центральну частину міста оцими водіями, оцими маши-, авто, ну, машинами, які їдуть, е, е, їдуть там на роботу, з роботи і так далі. Зробити ремонт е, вулиці Шолом Алейхема, так, і відповідно ось Козака тільки ось почали ось робити днями.
Угу.
Це розвантажується центральна частина міста, тому що люди будуть минати вулицю Панян, не, не будуть підніматися на вулицю Панянка, тобто не будуть їхати на вулицю Парк Комуни і з Парк Комуни їхати далі. Тобто, якщо їхати на Шолом Алейхема, це виходить, що люди виїжджають вже на Фрунзе, в ту частину, і їдуть, якщо вони там от працюють десь в цих районах, вони минають повністю центр.
Зроз... Зрозуміло. Буквально три хвилиночки у нас залишається. Які питання хотіли ще торкнутися, окрім тротуарів, доріг та двірників?
Ну, я вважаю, що треба нам все-таки людям, от тут уже залишаються лічені дні, йти на вибори. Йти на вибори, і е, с-, м, зараз люди там сумніваються, чи йти, чи не йти, чи оновлювати, чи не оновлювати. От я б, я б закликав би полтавців усіх до одного е, йти на вибори і усім голосувати за нових людей. Тому що е, тільки е, новий склад міської влади може дати нове життя нашому місту.
Дуже дякую за ваші відповіді. Будемо сподіватися, що так і буде. Нагадаємо, що вибори до місцевих рад і вибори Полтавського міського голови відбудуться вже цієї неділі, двадцять п'ятого жовтня. Не забувайте перевіряти себе у списках. Вам нагадую, сьогодні спілкувалися із головою громадської організації «Наша Полтава» Тарасом Токарем.